Казка, як їжачок та звірята боролися з бур'янами. Автор Olga Kobylska. Десь далеко, у чарівному лісі, жив маленький їжачок. Їжачка на ім'я Стьопа знали всі звірята, бо він був добрим та розумним, завжди влаштовував цікаві пригоди. Часто їжачок із друзями робили корисні справи, садили квіти, влаштовували свята, змайстрували місток через озеро. На наступні вихідні їжачок Стьопа та його друг гусачок вирішили організувати День боротьби з бур'янами. Вони попросили сороку білобоку рознести цю звістку по лісу, щоб усі бажаючі могли долучитися до доброї справи. Рано вранці Стьопа зробив зарядку, смачно поснідав і вже надягнув на голову свій улюблений картузик, як у двері хтось постукав. «Гусачку, це ти? Заходь», – гукнув їжачок. «Привіт, друже, вже готовий?» «Так, зараз бутерброди у сумку покладу. А я пиріжків спік із яблуками. Ну, ходімо». Друзі вийшли на двір та попрямували в сторону великої галявини. Навесні тут цвіло чимало кульбабок, тому іноді її називали сонячною. Але наприкінці літа бур'яни повністю заполонили простір між старими дубами, так, що жодна квіточка не могла пробитися поміж ними. Стежки між липами та ялинами теж були вкриті в'юнким щільним килимом, що заважав лапкам маленьких тварин швидко рухатися. «Цікаво, чи прийде чорна кішечка?» – запитав гусачок. Обіцяла бути, ще й братиків та сестричок привезти з собою. Зайченята теж казали, що допоможуть. Ось прийдемо скоро і побачимо. Коли їжачок та гусачок вийшли на галявину, побачили, що бажаючих очистити лісові угіддя зібралося багатенько. Братики зайченята запросили малого вовчика. Він приладнав до мотоцикла граблі та сказав, що буде зрібати вирваний бур'ян. Хом'ячок та мишка принесли цілу купу рукавичок, щоб звірята не пошкодили лапки. Сестрички білочки пояснювали котикам різницю між бур'янами та корисними рослинами. А розумниця сова принесла із бібліотеки картинки із зображенням небезпечної амброзії та пояснила її негативний вплив на здоров'я. Прийшов навіть кабанчик, який рідко знаходив час на зустрічі з друзями.
Оце так компанія зібралася, захоплено промовив їжачок. Гуртом ми швидко впораємося. Ага, погодився гусачок. Як добре, що всі прийшли. Потрібно розпланувати об'єм роботи, хто якими стежками буде займатися. Переговоривши, звірята вирішили, що за день, звісно, весь ліс очистити від бур'янів вони не зможуть, тому треба зосередитися на найскладніших ділянках. Поділилися на групки по троє звіряток. Взяли по декілька доріжок та домовилися зустрітися на віддаленій галявині, де ростуть дикі мальви. Їжачок, гусачок та кабанчик почали жваво працювати, прориваючи по обидві сторони стежки дикорослі рослини, гілки яких заважали просуватися лісом. Кабанчик ішов попереду, викорчовуючи носиком та іклами великі пагони. Стьопа користувався спеціальною сапою, прополював бур'ян та підгортав корисні рослини. За ним слідом прямував гусачок, вищипуючи залишки маленьких пагонців. Потихеньку звірята просувалися вперед, залишаючи після себе акуратно доглянену стежину, з боків якої бованіли яскраві квіти. Виявляється, за бур'яном ховалося чимало краси. Першими впоралися із завданням чорна кішечка та зайченята. Вони так швидко і гарно очистили три доріжки від шкідників, що, трохи перепочивши, почали допомагати іншим. Пішли назустріч білочкам та мишці. По обіду всі звірята зібралися на галявині, де росли дикі мальви. Спочатку ці дивні квіти не були непомітними серед великих зарослів щирицю та лободи, але після прополки усі могли вдоволь милуватися довгими пагонами, вкритими вишневими та рожевими бутонами. Друзі розстелили скатертину, дістали харчі з торбин та влаштували перекус. Від роботи на свіжому повітрі апетит був гарним у всіх. Оце так сьогодні попрацювали, обізвався, надкушуючи пиріжок із сливами, їжачок Стьопа. Ага, дивіться, яку красу зробили, підтримала розмову білочка. Так, кивнув головою кабанчик. Тепер пересуватися лісом буде значно легше. І їздити на мотоциклі теж, малий Вовченко наминав бутерброди з сиром. Тільки не ганяй швидко, попередили його зайченята.
Поки звірята відпочивали та обідали, олень, що розумівся на пошуках підземних ключів, не поспішаючи походжав по галявині. Тепер без бур'янів тут можна було уважно роздивитися угіддя. Раптом він голосно засміявся. Друзі, тут неглибоко має бути підземне джерельце. Їжачок та гусачок підійшли до оленя. Кажеш, не глибоко? Зацікавився Стьопа. Можна буде криницю зробити, запропонував гусачок. Так і я про це, усміхнувся олень. Звірятам, що живуть по сусідству, не треба буде ходити далеко по воду. От добре, давайте якось ще раз зберемося та викопаємо криничку, звернувся їжачок до гурту. Так, гарна ідея, погодився кабанчик. От якраз він і жив неподалік. Але ж наступного тижня у нас свято врожаю, нагадали білочки. О, а я вже й забув. Гусачок почухав потилицю. Не хвилюйтеся, заспокоїв їжачок, усе встигнемо. До осені ще далеко. Задоволені проробленою роботою друзі ще трохи погомоніли. Потім почали зносити вирвані бур'яни у заздалегідь вириту дядьком ведмедем компостну яму. Після чого почали розходитися по домівках. Стьопа із гусачком вирішили по дорозі зайти до жабки, провідати. Вона не змогла прийти, бо в неї піднялася температура. Жанетто, привіт! Друзі прийшли до кімнати. Дякую, що завітала. Жабка лежала вкутана одіялом. А як ти себе почуваєш? Уже краще. А розкажіть, як ви сьогодні попрацювали. Поки гусачок ставив чайник та викладав на тарілку пиріжки, Стьопа розповів, як вони воювали з бур'янами. Жабка похвалила звірят, трохи поїла, а потім почала дрімати. Їжачок обережно поправив їй подушку та разом з гусачком тихенько вийшли на кухню. Сьогодні вони вирішили залишитися у жабки, щоб по черзі слідкувати за її температурою та вчасно давати ліки. Лише наступного дня, коли жабці Жанеті стало значно краще, друзі повернулися додому.